Отже, сьогодні ми будемо готувати сосиски в тісті. Насправді, тісто це знову ж таки <laughs> дуже універсальне. З нього я готую не тільки сосиски, можуть бути котлети в тісті, може бути це тісто на піцу. Воно має одну ізюминку, але поки що беремо тепле молоко, додаємо цукор, додаємо сіль, олію і дріжджі, само собою. Всі пропорції будуть вказані під відео, під постом. Отже, ми чекаємо хвилин 10, 12, 15, щоб зробилася опара, щоб дріжджі трошечки набухли. Після цього ми будемо додавати муку, і основна ізюминка – це є картопляне пюре. Отже, картопляне пюре зробить тісто, по-перше, дуже ніжним, м'ягеньким і, ну, взагалі, виріб з картопляним пюре набагато смачніший. Тобто вам обов'язково спробувати це треба. І воно, між іншим, довше не черствіє, не стає твердим. Отже, після цього ми додаємо муку, перемішуємо це все і ставимо опару, щоб вона підросла. Не опару, тісто, щоб воно підросло. Отже, після цього ми візьмемо тісто, розділимо його, розкатаємо і поділимо на частинки, на полосочки, такі, як нам будуть комфортні, залежить від того розміру, якого розміру у нас сосиски. От, і цього разу я вирішила зробити сосиски з сиром. Отже, беремо шматочок сиру, небагато. Якщо ми сиру даємо багато, тоді потрібно краї тіста сосиски закривати, щоб сир весь цей не витік. Отже, просто беремо сир кругом сосиски і закручуємо полегесенько тісто кругом нього. Після цього ми даємо йому чуть-чуть підрости і ставимо вже тоді його в духовку, змащуючи, перед тим змастивши його яйцем. Ну, це, звичайно, не обов'язково, але вони тоді виглядають гарнішими. І посипати кунжутом чорним чи звичайним білим. От. І після цього, в принципі, ставимо в духовку на 200 градусів на 25 хвилин. Можемо починати дивитись від 20 хвилин і до півгодини. Вони дуже смачні, пухкенькі, м'ягенькі.